Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Держава-терорист Росія може здійснити новий наступ на Україну з районів Брянська, Курська та Воронежа, де накопичила свої війська після того, як вивела їх з північних регіонів нашої держави. Там наразі зосереджена більша частина з 300 тисяч мобілізованих, які проходять відповідну підготовку і тренування. Про це розповів польський генерал Вальдемар Скшипчак в інтерв'ю BBC News Україна. Він зазначив, що хоча в Росії наразі доволі хаотична мобілізація, та все ж вони мають загальний резерв із 1,2 мільйона осіб. Я вважаю, що Росія може вдарити по Україні з цього напрямку, рухатися звідти в південному напрямку, на захід від Харкова, вздовж річки Ворскла, що впадає в Дніпро. За цього сценарію під ударом опиняться Полтава та Дніпро. Вони можуть спробувати об'єднати свої сили з цього напрямку з тими, які нині воюють на сході в районі Бахмута і Соледара, висловив свою думку Скшипчак. Він додав, що також існує думка, що російські війська знову можуть спробувати піти на Київ. Однак в цьому сенсі російський диктатор Володимир Путін уже програв нинішню війну, оскільки не зміг окупувати українську столицю і посадити там свого намісника. Як на мене, Путін вимушений зараз перейти до стратегії малих кроків. Він застосував її у 2014-му, коли захопив Луганськ та Донецьк. Спроба окупувати всю країну провалилася. Далі, наймовірніше, його метою буде частина Харківської області, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонські області, вважає польський генерал. Він наголосив, що тільки від країн Заходу наразі залежить, чи зможе російський диктатор досягти своїх цілей. Маємо зробити все, щоб Україна могла чинити опір російській агресії далі та звільнити свої території. Ключ до перемоги України в руках Заходу, зазначив Скшипчак. Нагадаємо, Українське міністерство закордонних справ і оборони попросили дружні країни посилити нашу підтримку та вивести військову допомогу на новий рівень, зокрема передачею броньованої техніки і танків сучасних зразків. У зверненні йдеться, що РФ не відмовилася від своїх злочинних планів, а загроза другої спроби агресора провести повномасштабний наступ дуже реальна. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.